Знайомтеся, це Аліна, маленька нова криворіжанка. До нашого міста дівчинка переїхала торік з Маріуполя. Як й багато інших підлітків, вона шукає себе у різних видах мистецтва, у тому числі й у образотворчому. Робить це, зокрема, й у стінах центру «ЯМаріуполь», де разом із друзями відвідує заняття художнього освіторіуму.
Ми на ньому малюємо у скетчбуці, який для нас спеціально розробили. У першому половині заняття ми просто малюємо, вчимо про живопис, про графіку. У другому половині урока ми вчимо про наше місто, про Маріуполь. Нам показують презентації, різні архітектурні міста. От сьогодні ми вчили про міський сад. Мені дуже подобаються ці заняття. Ми разом з друзями туди ходимо, спілкуємося і взагалі вчимо про образотворче мистецтво.
Заняття у художньому освіторіумі проходять двічі на тиждень та триватимуть до травня. Кожен з уроків складається з двох частин. У першій половині діти навчаються тонкощам образотворчого мистецтва, у другій дізнаються більше про рідний Маріуполь та його цікавинки.
Проект створений з метою підтримки наших маріупольських дітей, з метою розкривання їх талантів. Багато з них займаються творчістю, живописом. І в умовах сьогодення, в умовах війни, в умовах того, що ми повинні покинути рідне місто були, інтегруватися на новому місці, ми дуже так робимо багато роботи, аби залучати дітей до творчості як джерела відновлення їх ресурсу. Тобто така основна мета проекту.
Проєкт реалізується спільними зусиллями центру «ЯМаріуполь» та Криворізької художньої школи, у будівлі якої є діє цей центр. Усе задля того, аби створити для маріупольців та їх дітей атмосферу рідного міста. Заняття орієнтовані на спілкування один із одним та психологічне розвантаження.
Зараз в нашому центрі діє дуже такий потужний та цікавий проєкт для наших маріупольських діточок. Це художній освіторіум. За підтримки художньої школи номер 1 Криворіжської ми реалізуємо цей чудовий проєкт.
Задля різнобічного розвитку як криворізької, так і маріупольської молоді усе можливе робить і місцева влада Кривого Рогу. Нагадаємо, заняття у позашкільних закладах міста у очному режимі поновили ще 12 січня.
Не дивлячись на те, що йде війна, ми все робимо для підтримки як мешканців нашого міста, так і переселенців, котрі вже більше 80 тисяч в нашому місті. І серед них, безумовно, є діти, вже більше 16 тисяч дітей, котрі теж у нас і навчаються, і, безумовно, ми все робимо, щоб підтримувати їхню потребу в розвитку, в мистецьких справах.
Відтоді до мистецьких та дитячих спортивних шкіл, гуртків у палацах культури та інших закладах позашкільної освіти повернулися понад 10 тисяч хлопців та дівчат, серед яких є й переселенці. Задля безпеки дітей офлайн заняття поновили лише у тих освітніх приміщеннях, що мають укриття на випадок повітряної тривоги. Дітей до них допускають виключно за письмової згоди батьків. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.